Друзі, Господь живий. Сьогодні в нашій країні свято, сьогодні в нашій церкві свято. І завдання зіроньку, як то кажуть, поєднати ці дві, два свята в одну проповідь. Причому в проповідь, на якої проповідник може дуже багато говорити, да, а проповідь, якій треба все дуже сильно зжимати, бо сьогодні зовсім інші повинні бути на сцені. Отже, тема моєї проповіді, про що я хотів би сьогодні разом з вами поміркувати, має назву «Вибір є». І це відноситься як і до нашої країни, це відноситься до наших молодят, які сьогодні будуть разом, разом з нами. Отже, залежна незалежність чи незалежна залежність. В яких моментах мені подобається бути від когось залежним? А де я буду відстоювати свою незалежність за будь-яку ціну? Коли мені вигідно, я говорю, що від мене нічого не залежить, я маленька людина, що від мене взагалі в цьому житті залежить? А інколи я демонструю свою значимость, що саме від мене залежить все. Друзі, ми навчилися жонглювати залежністю і незалежністю. Коли нам вигідно, ми вибираємо чи те, чи інше. І це стало буденністю у нашому світському житті, але і, на жаль, це стало буденністю і в нашому духовному житті. Сьогодні разом з вами ми знаходимося тут і можемо говорити про Бога, прославляти, молитися Йому тут, в Одесі, в нашій церкві. І це все завдяки тому, що свого часу Ісус Христос народився на цій землі, помер на хресті і воскрес навіки. Але щоб це все відбулося, двом людям необхідно було багато чого змінити у своєму житті. Річ іде про чоловіка і жінку, які вирішили з'єднати своє життя, створити сім'ю, прямо як сьогодні мої друзі Костя і Аріша. У них було своє життя, свої плани, свої мрії, але хтось втрутився в їх життя, в їх плани, і все у них змінилося. Змінилося життя і у тих, хто були поруч з ними. Змінилось, друзі, і наше життя, хоча на той час ми ще й не існували. Якщо міркувати про них, вони могли сказати «ні» і намагатись будувати своє щасливе майбутнє. Але вони сказали «так» і почали будувати майбутнє всього людства. Давайте повернемося сьогодні до тих подій і зробимо важливі висновки саме для себе та для своїх родин. Отже, Марія та Йосип. Звичайні люди, які жили більше двох тисяч років тому.
Вони жили у суспільстві, де були свої правила та установи. Їх з дитинства вчили, що треба робити і що не треба робити в тих чи інших випадках. Вони вирішили поєднати своє життя і робили все по правилах, які були прописані і яких треба було дотримуватись. Але щось особливого було в кожному з них. І давайте ми сьогодні з вами прочитаємо декілька текстів і візьмемо для себе висновки. Отже, Євангелія від Матфія, перший розділ. Ось як народився Ісус Христос. Марія, його мати, була заручена з Йосипом. Ще до їхнього одруження виявилось, що вона вагітна від Святого Духа. Йосип, її чоловік, був людиною порядною і праведною, і не хотів її ославити. Отже, він вирішив таємно розлучитись з нею. Перша характеристика Йосипа – це була дуже порядна людина. Всі ми з вами дорослі люди і знаємо, що діти не народжуються просто так. Повинно щось відбутися, щоб момент зародження дитини розпочався. Уявіть собі, Йосип якимось чином дознається, що Марія вагітна. Кількість думок, якихось принципів. А що буде з моїм життям? Що про мене скажуть люди? Як часто ми користуємося саме цим? Щоби себе відгородити від когось іншого, це не я зробив, це хтось інший. Порядність Йосипа була в тому, що він, дізнавшись, що вона вагітна, хотів тихесенько відпустити. Не на показ. Читаючи Святе Письмо, ми знаємо, що жінка, яка мала стосунки вне е, шлюбу, її могли просто побити каміннями. І він тихесенько, не вияснюючи, що трапилось, як це могло бути, де ж наші обіцянки, він вирішив, щоб їй було спокійно, щоб вона могла право, мати право на життя, я її відпущу. Наступне. Можна повернути до слайдів. Та коли він ще про це подумав, з'явилось йому вві сні ангел Господній і мовив: Йосипу, син Давидів, не бійся взяти шлюб з Марією, бо дитина, яка в ній зачата від Духа Святого. Марія народить сина, і ти назовеш його Ісусом, бо він спасе людей від їхніх гріхів. Прокинувшись, Йосип зробив те, що звелив йому ангел Господній, і взяв Марію собі за жінку, але не знав він її, аж доки не народила вона сина, і назвав він його Ісусом. Добре, одну якусь гарну вправу ми можемо зробити, якщо нас хтось попросить. Але коли нам дають якусь пораду, що ми повинні щось зробити, а хтось вже домовився про щось, і процес вже запущений, а ми якийсь просто маленький гвинтик в цьому процесі, то ми можемо погодитись, якщо ми дуже поважаємо цю людину. Ми можемо погодитись, якщо від нам буде якась вигода, але на якомусь певному етапі ми зробимо щось по-своєму, так як нам вигідно.
Йосип був дуже відповідальною людиною. Ту місію, яку доручив йому сам Господь, він виконав повністю. Ангел сказав взяти дружину. Ангел сказав назвати сином Ісусом. Саме в такій послідовності це робив Йосип. Після того, як мудреці вирішили в путь, ангел Господень з'явився Йосипу ві сні і сказав: «Вставай, візьми дитину та його матір та тікайте до Єгипту. Залишайтесь там, поки я не скажу, що небезпека пройшла, та можна повертатися, бо Ірод шукатиме дитя, щоб його вбити». Йосип встав, узяв дитя та матір його вночі та пішов до Єгипту. І він залишався там аж до смерті Іродової, щоб збулося сказане Богом, який устами пророка провіщав: «Я покликав свого сина з Єгиптом». По смерті Ірода ангел Господень з'явився Йосипу ві сні в Єгипті і мовив: «Вставай, візьми дитя та його матір, йди в землю ізраїльську, бо вмерли ті, хто прагнув ді... е... відняти життя дитини». Прибувши туди, він оселився в місті Назареті, аби збулося пророками сказане, що назовуть його Назарянином. Знову якесь повеління. Знову начебто вже знайшли своє місце. Знають, що треба робити, але встань і тікай. Куди тікати? Ми не знаємо, що там робити. Ми і так прийшли, тут ледве знайшли місце, тільки народився Ісус. Куди тікати? Тікай. Я тобі скажу, що робити. Знаєте, Бог дуже сильно потурбувався про свого сина Ісуса. Він дав, його, дав йому земного батьку саме такого, який необхідно йому був. Пам'ятаєте, ким був Йосип е, е, по своїм, по своїй професії? Він був тесляром. Скажіть, чи необхідним був тесляр того часу в Іудеї? Безумовно. А чи необхідним був тесляр свого часу в Єгипті? Безумовно. Інколи нам здається, що що ми можемо зробити, ми маленькі люди. Але насправді Господь обирає не якихось великих людей. Господь обирає тих людей, які є виконавчими, які не думають багато про себе, які виконують те, що Господь хоче від них. Сестри, правда, ось такого чоловіка хотіли би кожного із нас. Напевно, хто ще не заміжні, думають, о, да, якщо от з'явиться на горизонті такий чолов'яга, обов'язково я скажу йому так. Але є інша половинка, яку ми читаємо в Біблії. Отже, Марія. Ангел сказав їй: не бійся, Марія, ти здобула прихильність Божу, послухай, ти завагітніш і народиш сина, і назовеш його Ісусом. Я не знаю, звісно, як Марія відносилась до того, що ангел з нею спілкувався. Не знаю, як би я відреагував, якщо ангел би до мене звернувся і що б сказав. Але ми читаємо, що після цього у них відбувся діалог, але до діалогу життя Марії, її думки, її прагнення В Біблії написано, що вона здобула прихильність. Не просто в моменті, не просто в неділю, не просто серед віруючих людей, чи та, тоді, коли мені це вигідно, а в повсякденному житті. Вона була готова ще до того, як цю місію на неї поклали. Вона не знала, що її очікує попереду, але вона готувала своє життя прожити саме, саме так. Марія запитала ангела, як же мені, як же таке може статися? Адже я ніколи не була з чоловіком. Ангел відповів їй, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього Бога огорне тебе, тож святе дитя, яке народиться, буде названо Сином Божим. Марія не просто сказала, все, я буду виконувати, і пішла виконувати без якихось додаткових е, порад чи запитань. Вона запитала, а як це може статися? Я не розумію, як це може статися. Знаєте, знаходячись зараз серед багатьох людей, які називають себе віруючими, але насправді не є духовними людьми, оці наші духов... церковні сленги і розуміння того до нашого спілкування, до якого ми звикли, воно не, не працює. Треба перепрограмовувати себе, не відповідати заздалегідь готовими фразами. Марія не просто сказала, добре, я буду це виконувати. Вона задала питання, щоб розуміти, а як насправді мені жити? А що насправді мені робити? А що насправді мені говорити? І мовила Марія, душа моя, душа моя Господа звеличує, і дух мій радіє у Бозі, Спасителю моєму, бо зглянувся він на смиренну свою, і віднині всі люди зватимуть мене благословенною, бо Всесильний зробив для мене велике, ім'я Його святе. На початку служіння кожного із нас, коли ми тільки робимо перші кроки в тому чи іншому служінні, і у нас не все виходить, ми так очікуємо, щоб люди нас підбадьорили, щоб люди нам, як то кажуть, піднімали крила, а не обрізали. Але коли ми вже впевнені в своєму служінні, ми знаємо, ми дуже добре щось робимо, ми вже навіть не звертаємо на те, що говорять люди. Ми присвоїмо всю славу того, що ми робимо, де ми знаходимося і чого ми досягли лише собі. Ми забуваємо дякувати Богові. Оцей момент, незважаючи на те, що такого раніше не було і більше не буде таких жінок, вона одна, єдина. Вона не говорить, я прожила таке життя, я підготувала себе. Ні, вона возвеличує того, хто достоїн похвали. Напевно, всі чоловіки мріють про таку дружину. Всі хочуть, щоб була така наречена у них, але окрім мрій та очікувань, треба щось робити. Треба щось робити разом. На той час вийшов наказ Августа Цезаря провести перепис населення по всій Римській імперії. То був на перший перепис. І проводився він, коли Кириній був губернатором Сирії. Усі люди пішли реєструватися, і кожен пішов до свого рідного міста. Йосип також вирішив з Назарета Галілейського, де він жив, до Юдеї, до Давідового міста, яке зветься Віфліємом, оскільки він походив з родини Давідових нащадків. Він узяв з собою Марію, тому що були, був заручений з нею. У той час вона була вже, вона вже чекала дитину. Знаєте, ми дуже часто духовне життя відокреслюємо від е, світського життя. Коли ми такі духовні, чи маємо якийсь духовний сан, ми на все інше ми не звертаємо увагу. Який президент, яке свято, яка хвилина мовчання, яка наша рідна мова, ми на це не звертаємо увагу, бо ми, бо ми духовні люди. Ми не, ми не живемо тут, хоча ми живемо тут. Ми всіми думками своїми вже знаходимося на небі. Свідомість Марії і Йосипа сьогодні є прикладом для нас. Якийсь кесар Август видав якесь повеління. Да хто він такий? Сам Господь звернувся до нас, що ми будемо батьками Його сина тут на землі. Причому тут хтось інший? Яку б посаду би він не займав. Але вони виконують, бо це був їх обов'язок. Йосип не просто сам іде і дивиться, Марія, ну ти ж вагітна. Та, давай я сам піду, дві галочки поставлю, а ти побудь тут, тут тобі буде комфортно. Ні, вони йдуть і виконують вдвох те, що було необхідно від них. Як настав час їхнього очищення, згідно з Мойсеєвим законом, батьки взяли Ісуса до Єрусалиму, щоб явити перед його, його перед Господом, як то написано в законі Господнім. Кожен хлопчик-первісток мусить бути посвячений Господові. І поклали жертву, як того вимагав закон Господній, принести в пожертву пару голубиць, але голуб... або голуб'ять. Вони бачили, як жили того часу священники. Вони бачили, як жили книжники, як жило духовенство того часу, і воно не відповідало справжній духовності. Але незважаючи на це все, вони прийшли. Друзі, життя, духовне життя поміж церкви не існує. Ми не можемо називати себе духовною людиною і жити десь окремо від дітей Божих, які би ми не були. Можливо, з багатьма пороками і недосконалостю. Але саме в суспільстві ми будемо виконувати Боже повеління. Саме в християнському суспільстві ми будемо ставати духовнішими. Тоді Ісус повернувся із ними до Назарета, і Він слухався їх, та його мати зберігала все це в своєму серці. Тож Ісус зростав мудрістю, статурою та ласкою Божою і людською.
Ісус був Сином Божим, але Він був надан на, на землю простим людям, Марії та Йосипу. І їм необхідно було не просто народити Його і виконувати те, що говорив Господь. Їм необхідно було виховувати Його, годувати Його, одягати Його, вчити Йому тому чи іншому, і при цьому самим жити таким життям, щоб бути прикладом. Так просто бути християнином один раз в неділю. Так просто виконати повеління якоїсь великої людини, чи вийти і сказати проповідь, а потім жити своїм життям. Так важко в повсякденному житті дійсно бути прикладом і виконувати те, що Господь хоче для кожного із нас. Отже, які висновки ми сьогодні можемо зробити з кожним із вас? Бути вірним Богу не гарантує мир і тишу та соціальну та фінансову стабільність для нас і нашої родини. Багато хто не зрозуміє ваші дії, вашу посвяту, ваше життя, та ще й при цьому будуть рекомендувати свої шляхи, поради. Друзі, не копіюйте правила, принципи та поведінку інших родин. Будуйте свої стосунки в своїй родині саме так, як сьогодні вам говорить Господь. Перебування і завантаженість у служінні не відміняють обов'язки турбуватися про свою сім'ю, про свою родину. Живучи по Божим принципам, ми зміцнюємо нашу родину і дамо благословіння нашим дітям, онукам та рідним. Виконуючи волю Бога, ми станемо благословінням для інших, навіть коли нас тут на землі вже не буде. Отже, вибір є. І від цього вибору залежить і ваше життя, і життя тих людей, які знаходяться поруч з нами. І не лише тут, а й у вічності. Сьогодні саме цього бажає і хоче від нас Господь. Отже, час зробити вірний вибір. Амінь.